Бути дитиною відомої людини ще те випробування.
Що б ти не робив, якого б успіху не досяг, хейтери все одно скажуть: а це все завдяки батькам.
Але є й люди, яким ніколи в житті такого не скажуть, адже їхній талант видно ще здалеку. Бенедикт Камбербетч, Майлі Сайрус, Кейт Гадсон та інші.
Вони перевершили своїх відомих батьків. Як їм це вдалося? Покажемо у рубриці ТОП-5.
У західному акторському колі існує приказка. На питання, чим займатимешся далі, прийнято відповідати, якщо не подзвонить Спілберг, піду у відпустку. Саме у невеличку відпустку збирався британський актор Бенедикт Камбербетч 2010-го, коли йому зателефонував Спілберг та запропонував знятися у «Бойовому коні». Так, це була далеко не перша впізнавана робота актора, але саме того року Бенедикт отримав і роль Шерлока, яка згодом принесла йому Еммі і чимало нових успішних робіт, а за ними і нагород. Я задихаюсь, але це дар, те, що ми можемо робити як оповідачі. Велике дякую всім. Та історії успіху могло й не бути, дослухайся Камбербетч до батьків. Тімоті Карлтон та Ванда Вентем, батьки Бенедикта, теж були доволі впізнаваними акторами у Британії, але до всесвітньої слави так і не прийшли. Тож і сина на цю непросту стежку не схиляли, сподіваючись, що той стане адвокатом. Та, на щастя, для кіноіндустрії обійшлось. Але в такому разі сподівались батьки на те, що син хоч візьме собі псевдонім. Моє прізвище звучить як пукання у ванні. Батько теж змінив його на друге ім'я мого діда. Зрештою, мати таки вмовила відмовитися від нього і мене. Та успіху Бенедикт Карлтон не мав, аж поки його агент не змусив схаменутися і повернутися до промовистого прізвища, яке й допомогло актору-початківцю виділитися серед колег. І хоча з 90-х батьки актора більше не знімались, саме в серіалі «Шерлок» подружжя з'явилось у ролі його ж батьків. Неабиякі теплі стосунки з батьками завжди були в Насті Каменських. Її батько Олексій, якого не стало кілька років тому, працював концертним директором у хорі імені Вірьовки. Мати співачка теж. Тож і до Насті батьки були дуже вимогливі.
Я весь час ходила на якісь гуртки – хор, балет, танці.
Я все время ходила на какие-то кружки, балет, танцы, хор, пианино.
На піаніно я граю від 6 років.
Я вообще на фортепиано играю с 6 вообще лет и участвовала во многих.
Весь час брала участь в якихось конкурсах, вигравала їх.
У меня все время вот из-за того, что меня не хвалили, у меня все время было ощущение, как будто ты не достаралась, не допела, не дотанцевала.
Через те, що мене мало хвалили, у мене весь час було відчуття, що я не достаралася, не доспівала, не дотанцювала. Це дуже важко.
Это очень тяжело. Очень.
Та, безсумнівно, за популярністю НК Нині переплюнула не лише рідну маму, але й хрещену народну артистку України Аллу Кудлай.
Зараз, коли війна, ми не дуже часто бачимося, вона дуже зайнята, і я її розумію. Зараз її час, і їй не треба гаяти ні хвилини. У мене теж був час, коли було ніколи і вгору глянути. Траплялося, що давала по 5 концертів на день.
Свого часу Алла Кудлай зробила чималий вклад в українську культуру. Та успіхами похресниці, тим паче вже і на міжнародній арені, лише, каже, може пишатися. 31-річна співачка Майлі Сайрус нині без сумніву одна з топових артисток, адже ще до 18 років заробила свої перші 100 мільйонів доларів, а цьогоріч отримала перше Гремі.
Ця нагорода дивовижна, але я дуже сподіваюся, що вона нічого не змінить, тому що вчора моє життя було прекрасним.
І своїм успіхом Сайрус завдячує саме родині. Батько Майлі Сайрус, актор і співак Біллі Сайрус, супроводжував її як батько в серіалі «Ханна Монтана», який зробив її відомою. Мати ж Майлі, кінопродюсерка Тіш, згодом теж невпинно працювала над просуванням доньки. І зусилля були немарні. Хоч власної успішної кар'єри батьки Сайрус так і не побудували. Ось тільки у тій самій промові під час Гремі Майлі згадала мати, друзів, колег, всіх і навіть свою спідню білизну, але без уваги залишила батька. Подейкують, причиною стало їхнє розлучення з матір'ю після 28 років шлюбу і його швидкий шлюб із молодшою за нього на 27 років співачкою Файроуз. Майлі не хотіла сваритися, але вона не погоджується з усім, що робить її батько. Тож зараз ситуація загострилася, і вони не ладнають. І сама Тіш, схоже, ситуацію відпустила і активно будує нове життя з коханим своєї іншої доньки Ноа, актором Домініком Перселом. Майлі навіть була на її весіллі свідком. Втім, тепер з матір'ю не спілкується Ноа. Пішла шляхом батьків і акторка Кейт Гадсон. 2000-го вона зіграла у фільмі «Майже знаменитий». Знаменитою роль зробила і її. Крім того, принесла номінацію на «Оскар» та перемогу на церемонії «Золотий глобус». Мати ж акторки Голді Гоун теж свого часу зробила непогану кар'єру в кіно, як і чоловік Курт Рассел, відчим Кейт. А от рідний батько акторки, музикант Білл Гадсон, всесвітньої слави так і не здобув. Більше того, не склалися в нього стосунки ані з Кейт, ані з її братом Олівером. Від їхньої матері він пішов, коли ті ще були зовсім малі, тож за батька їм став Курт.
Зі свого боку, я не проти налагодження стосунків, але я ні на що не чекаю від свого батька. Я просто хочу, щоб він був щасливий.
Та через таку байдужість рідного тата не дивно, що акторка з братом у день батька привітали саме Рассела, що неабияк зачепило Біла.
Бо ж у відповідь він похоронив своїх дітей. Вони для мене мертві. Я не хочу, щоб вони носили моє прізвище. Вони померли для мене в день батька. Та як бачимо, Кейт і досі Гадсон. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук – син Героя України, екс-міністра освіти та науки України Івана Вакарчука. Нині видатному українському фізику мало б виповнитися 77 років, але, на жаль, 4 роки тому Іван Олександрович пішов з життя. Торік Вакарчук-молодший на тлі зруйнованих внаслідок бойових дій будинків на Донбасі пригадав настанову, якої його завжди вчив батько. Цього дня був би день народження мого тата Івана Вакарчука. Завжди згадую його слова. Як можеш чимось не займатись, не займайся. Роби лише те, чого не можеш не робити. Саме тому зараз тут. З нашими захисниками і захисницями буду їздити сюди стільки, скільки потрібно, до перемоги. Нині як політик та культурний діяч, голос якого лунає і на міжнародній арені, його син Святослав прагне, щоби ним пишався батько. Втім, співак, який вже вдруге став татом, впевнений, з батьками не змагатися потрібно, а наслідувати в них лише краще заради майбутнього наших дітей. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни.